Вона найдорожча людина на світі. Вона як весна, що побуджує все своїм теплом і дає початок новому життю.
З нею ми відкриваємо для себе світ, робимо перші кроки, тримаючись за мамині надійні руки. Мами вони як гудзики, на них все тримається.
Привіт, друзі! З вами Марія та Таїсія Орищич.
І сьогодні ми познайомимо вас з найкращою дружиною, керівником та бізнес-леді, нашою матусею. Як це роблять у всіх історіях про чудових людей, ми почнемо з самого початку.
Так. Наша мама, яку більшість знають як Людмила Мартиник, народилася та виросла в чудовому місті Новояворівську.
До речі, її місце роботи, у яке вона вклала серце та душу, також розташоване тут, у Новояворівську.
Після навчання у цьому місті наша мама вступила у Львівський національний університет імені Івана Франка.
І вивчала вона бухгалтерський облік і аудит. І вже після 10 років роботи з нашим татом вони наважились здійснити свою давню мрію.
Завести двох таких чудових донечок?
Це, Марічко, само собою. Але я про мрію в плані роботи. Про власний готельно-ресторанний комплекс, де ми зараз знімаємо сюжет. Зізнаюсь, я обожнюю це місце. Але про все згодом, адже цей сюжет не про місце роботи, а про його чудову співзасновницю, нашу маму.
Вона завжди каже, що головним у неї в роботі є віра в себе, власну команду та повністю віддаватись улюбленій справі.
Тому вона завжди підтримує усі наші починання та хобі, навіть якщо вони виявляться недовготривалими.
Адже сама вона навчила нас, що в житті варто займатися тим, що любиш.
А ще ми з мамою ніколи не сидимо на місці, багато вчимось та працюємо над собою.
Також ми полюбляємо з мамою працювати та проводити разом час.
Як каже наша мама, у неї завжди є час на свою родину, тому вона завжди готова нам допомогти.
Сьогодні ми можемо допомогти нашій мамі. Гайда, допоможемо їй.
Пішли.
Мама, як ти наважилась зайнятися улюбленою справою?
Зайнятися улюбленою справою – це велике щастя для кожної людини. Це водночас здійснення мрії і крок у невідоме, де тебе чекають нові випробовування і виклики. Головне – вірити в себе, і все обов'язково вийде.
Чи був якийсь переломний момент?
Думаю, у кожної людини є своя мета у житті. І був момент, коли я часто думала, що мені хочеться чогось більшого, ніж бути просто відмінним фахівцем і якісно виконувати свою роботу. У мене було стільки сил і енергії, що я вирішила спробувати щось нове.
Що тобі найбільше подобається у роботі?
Мабуть, безперервний творчий підхід, нові експерименти та ідеї, живе спілкування і все це посеред соснового лісу і природньої краси.
Скільки часу ви вже з татом працюєте та які за цей час були труднощі?
Нашому комплексу цього року виповниться 9 років. Але все почалось набагато раніше, коли ми прийняли першу групу туристів, які приїхали на Євро 2012. Це був чудовий досвід, який ми з татом згадуємо з усмішкою.
Знаєте, що для нас є дуже важливим? Мама завжди підтримує усі наші захоплення. Вона допомагає нам у всьому, радіє та розділяє кожну перемогу.
Крім цього, ми обожнюємо подорожувати і навіть вчитись. Мама допомагає готуватись до ефірів. До речі, скажу вам по секрету, зачіски теж справа рук матусі.
А ще ми ходимо на шопінг, катаємось на велосипедах, розвиваємося та просто насолоджуємося тим, що ми поруч та любимо одне одного. Яка вона робота мами? Що у ній найважливіше?
Найважливіше – отримувати задоволення від своєї роботи, приходити додому щасливою і трішки втомленою, спілкуватися, ділитися про день, що минув, бачити вас і ваші щасливі оченята.
Мамо, про що ти мрієш?
Як і кожна мама, я мрію, щоб мої діти були щасливими і здоровими, щоб жили у мирній, незалежній і квітучій країні.
Мам, як тобі найбільше подобається проводити вільний час?
Обожнюю подорожувати, планувати поїздки, відвідувати нові місця, отримувати новий досвід і експериментувати.
Як ти встигаєш поєднувати роботу та вільний час?
Донечко, важливо правильно планувати свій час, делегувати завдання, розставляти пріоритети, і тоді обов'язково залишиться час на сім'ю, родину і відпочинок.
Ось така у нас класна мама. Хотіла б бути схожою на неї, коли буду зовсім доросла.
Вона нас навчила любити життя і насолоджуватись кожним моментом.
Любіть своїх рідних і частіше діліться потаємними мріями, адже ставши батьками, дорослі отримують шанс ще раз потрапити в дитинство.
Тепер ми хоч трішки наблизились до відповіді, як бути супермамою та бізнес-леді.
Хай там як, наша мама дійсно дивовижна.
А з вами були Таїсія та Марія Орищич.
Обов'язково привітайте своїх мам. Па-па-па-па!